Вітаю, друзі, з вами PANAS, і ми сьогодні продовжуємо з вами дивитися огляд оновлень в грі Workers and Resources Soviet Republic. І у нас наступна мапа на огляд – це карта Естонії. Естонія у нас дуже така цікава, звісно, <clears throat> місцевість. У нас тут з вами є е, столиця Естонії Таллін, в якій знаходяться дві церкви. Перша церква знаходиться ось тут, називається, вона так і називається Таллін Великий Собор. Вміщує п'ятсот шістдесят людей. І чомусь поруч з церквою стоїть ось ця радянська зірка, яку тут, якій тут взагалі не місце. Тому давайте ми її зараз... Чик. Е, також у нас є з вами... Ой, і тут стоїть. Ні, не годиться це все. Е, тут також знаходиться у нас Таллін Малий Собор, тобто нам дають можливість розвивати місто в ту сторону. І ми вже розуміємо з вами, що... А, ще, до речі, нам побудували ось тут залізницю. І таким чином у нас буде можливість провести її також туди. Ось, ось, ось сюди, ось на це місце, тобто не даремно ми будемо туди його розвивати. Е, так, знесли зірку нам, знесли, чудово, вже прибрали. Зараз ми на цьому місці побудуємо щось більш цікаве. Ні, для неї не треба. От, наприклад, хіба не влізе? Давай побудуємо ось такий пам'ятник. І, і ще, знаєш, що ми побудуємо тут? Побудуємо тут, побудуємо тут. Ні, більше нема що будувати. Ну і ще є така от штука. Да ладно, нехай вже буде. Я думаю, так набагато краще буде. Так? М? Так що набагато краще. Так от, е, про що я казав? Е, про те, що у нас з вами є можливість ось тут побудувати шахт, е, шахтарське містечко. Чому так? Тому що тут у нас великі заклади вугілля. Подивіться, у нас ось тут на карті, по-перше, ось тут багато вугілля. Знаходиться воно приблизно ось на ось цих місцях. І е, також е, у нас є вугілля трішки далі. Ну, воно зовсім далеко, знаходиться ось тут. І не тільки вугілля, до речі, у нас тут є поруч. Тут також поруч є е, дуже великі запаси нафти, ось тут. В принципі, із Талліна також, якщо ви будете проводити залізницю, можна перевозити людей для робіт на нафтовій промисловості. Ну, це, правда, дуже далеко буде, але тим не менш, в принципі, можна з часом організувати це все діло і розробити власну систему, е, систему працевлаштування людей. Далі, дивимося, що у нас ще є поруч з Талліном. Також є у нас руда, така руда, як уран. Ось тут вона знаходиться, ну також не дуже так далеко, в принципі, можна організовувати, але можна брати з інших також міст людей. От у нас є Румбу розвивати, Кейла, Пацьки трохи далі, тому, в принципі, з цих двох міст можна переселяти людей із Талліна і розвивати їх таким чином для того, щоб вони працювали саме на цих уранових рудниках. Бокситів у нас тут поруч немає. Тому, в принципі, для того, щоб розвива... розпочинати розвивати економіку, ви можете побудувати ось тут таку цікаву річ, як, як теплова електростанція. Ми можемо побудувати, у нас є декілька варіантів, газотурбіна або теплова. Теплова у нас, газотурбіна у нас працює від нафти, теплова працює від вугілля. Будуємо, ну, наприклад, якщо ви тут десь побудуєте її, ось тут, то у вас, в принципі, не буде вже проблем з енергетикою на цьому рівні, і ви можете розпочинати будувати, наприклад, щось інше. Наприклад, ті ж самі рудники чи ще щось більш цікаве. І для того, щоб розпочинати саме працевлаштовувати цих людей, ми також проводимо залізницю от сюди, по ось цей варіант, і таким чином можемо розробити також розгалужену систему залізничних доріг. Також у нас Таллінн – це портове місто. Щодо порту я зараз розповім трішки детальніше в іншому варіанті. Ми можемо тут просто побудувати якийсь судноплавний завод, розробляти тут кораблі і перевозити сюди туристів. Туристи у вас будуть приїжджати саме з Радянської Республіки, тому що це найближчий кордон до Талліна. Як ми бачимо, найближчий кордон з НАТО знаходиться аж ось тут. Ну, в принципі, можна і звідси організовувати, але вони будуть плисти дуже довго сюди. Ось тут у нас також є гравій, багато лісу. Я вже тут бачу, що, допустимо, та ж сама рапа, так, те, що таке за неподобство. Також я бачу, що, наприклад, ось тут ми можемо побудувати будівельну галузь. Тобто у нас тут є і можливість добувати гравій, можливість добувати ліс-кругляк в лісгоспі, будувати завод вибухових речовин, ну і так далі, тому подібне. Тобто всі ці ресурси, які нам необхідні будуть для того, щоб саме працювати в будівельній галузі, от, будь ласка, ось тут всі вони є. Там далі є місто Ору. Ну, це не місто, це, до речі, я не розумію, навіщо розробники зробили такі локаційні точки, тобто ви просто бачите церкву, яка обставлена кущами. Така, таких точок дуже багато по всій карті. Я так розумію, це або для того, щоб ми самі по собі могли розробляти міста і проєктувати їх на власний розсуд, або це для краси, або просто забули дати сюди якісь, якісь села, наприклад, да, які б могли б... Хоча я бачу, ось тут є е- деревами начебто якийсь контур майбутнього міста. Можливо, це для того, щоб дійсно ми самі по собі проєктували власні якісь житлові комплекси. Ну, можливо, так, а можливо, ні. Хоча навіщо тут, наприклад, його монтувати, якщо тут от є рапа, і ми ж не будемо будувати саму галузь десь посеред лісу, ми будемо тут ліс добувати, а будувати галузь саме ось тут.
Трошки не розумію, навіщо, ну, тим не менше, нехай буде. Можливо, з часом зрозумію. Взагалі, ця карта, вона, в неї немає сухопутних кордонів з країнами НАТО. Тому вам доведеться будувати порти, розробляти морську галузь перевозок. І я навіть поясню, як це зробити, щоб було легше. Дивіться, справа в тому, що я вам зараз навіть покажу, чому так. Справа в тому, що всі наші містобудування, вони засновані на часі. І, наприклад, якщо я зараз розбудую ось тут декілька портів, давайте я побудую, ну, наприклад, мій вантажний порт сюди. До речі, мені довелось вирівняти трішки тут територію для того, щоб побудувати середній судновий док. І це для слова скажу вам про те, що якщо у вас не виходить ось тут щось вмістити із морської галузі, для, ну, у вас не будується просто воно. Вирівнюйте ось так от просто землю, і таким чином у вас все вийде. Чому я побудував ось тут теплову електростанцію? Справа в тому, що малий вантажний порт, він не працює без електроенергії. В цьому порту також ось ці навали, суховантажі, навалочні грузи, вони заправляються. І тому для нас важливо, щоб воно все працювало правильно. Не буде працювати без електроенергії ось оцей малий вантажний порт. Тому вам необхідно буде спочатку розбудувати тут сітку електроенергії, яка буде постачатися вам сюди, а потім вже розпочати будувати суднове виробництво. Давайте подивимося зараз з вами, скільки часу займе ось цей суховантаж, коли він буде запливати сюди. Наприклад, він тут забирає у нас груз і везе в за кордон, західні країни, західні країни. І таким чином ми подивимося, скільки часу це все займе. Давайте на сьогодні друге березня тисяча дев'ятсот шістдесятого року і подивимося, коли він вернеться назад в малий вантажний порт.
What does perfect even mean? Is there even such a thing? Ooh, can we switch up all the rules and imagine a utopia? Darling, I'm just so fed up with these expectations. They keep weighing me down. My heart is begging me to get the hell out of my head. I'm gonna live inside the upside down for a minute and pretend. Honey, I'm a perfect ten.
Як ви бачите, дванадцяте березня тисяча дев'ятсот шістдесятого року, тобто майже десять днів зайняв у нас е, ось цей маршрут нашого вогобата до кордонів з країнами НАТО, для того, щоб перевезти груз, і це саме найближча точка, яка знаходиться до кордонів. Тобто, ну, я думаю, що варіант, якщо побудуєте, наприклад, десь його ось тут, там, де Орісар, чи там Лунья, чи аж навіть, наприклад, Паді-, Палдіські, то це буде набагато довше. Тобто вам треба розраховувати таким чином, щоб подивитися, наскільки вам е, треба швидко доставити всі необхідні матеріали. Ну, тут, можливо, в майбутньому розробиться більш якийсь швидкий варіант доставки, якийсь швидкий більше сухогруз, але якщо ми розпочинаємо гру саме в тисяча дев'ятсот шістдесятому році, то нам необхідно будувати найближчу точку до кордону, тому що в інакшому випадку у вас це займе дуже багато часу, і вам доведеться тоді потратитись на те, щоб дочекатися, коли цей груз повернеться. Це тиждень зайняло майже у нас ось така, <laughs> ось така подорож. І, наприклад, якщо ви розпочнете ось тут, хоча він допливе сюди, скоріш за все, але якщо ви, наприклад, розпочнете десь ось тут подорож, чи ось ось тут, то вам доведеться чекати і чекати. Ось тут я зробив невеличкий е, такий етюд. У нас тут е, є міст, я побудував його спеціально для того, щоб показати, який ще варіант є доставки, ну, найшвидшої доставки автомобільним транспортом на острів всіх необхідних товарів. Е, тобто вам не обов'язково для цього розбудовувати судноплавство. Такі мости ви будете будувати дуже багато і дуже часто, і вам необхідно буде підтримувати їхню якість і розробляти нові методи мостобудування, тому що, як ми бачимо, тут багато різних цікавих островів, і на всіх, наприклад, будувати портовий, портовий варіант, ну, не обов'язково. Портовий варіант взагалі будується, якщо, наприклад, там ось, ось в такому от варіанті краще побудувати, наприклад, міст. Ось в такому варіанті, як тут, також краще побудувати міст, але це вже на любителя більше. Це якщо вам, у вас, наприклад, розгалужена і добра логістика доставки товарів. А ось отут, наприклад, ось звідси сюди, то у вас е- міст вже не піде, наприклад, да, якщо вам звідси щось треба перевезти прямо сюди. Тут уже доведеться, наприклад, човном перевозити всі необхідні вам товари. Також я знайшов декілька точок, е- які пов'язані з кордонами з Радянським Союзом. Нам ось тут зробили такий невеличкий кармашок. Е- Тут у нас знаходиться, <laughs> навіть спеціально виділили, бачите, тут у нас знаходиться е- вугільна промисловість, тобто тут багато закладів вугілля, я навіть зараз покажу.
Як ви бачите, ось зробили такий спеціальний виступ. І таким чином ви тут можете роз... також розпочати розбудовувати вугільну промисловість. Також у нас тут є поруч е... гравійний кар'єр, добувати гравій відразу можна. Е... Також є можливість добувати залізо. Залізо знаходиться у нас ось тут. І таким чином ви можете прямо розпочинати розбудову тут якогось промислового регіону. Тобто це може бути також завод по розбудові механічних деталей. І вже розпочати торгівлю з найближчим кордоном. А найближчий кордон у нас це Мецаполь. От. У нас також тут є вже готовий, е, готова ставка постійного струму, сюди можна продавати електроенергію в Радянський Союз. Ну і не забуваємо також, що тут може бути і туризм розвинений, хоча я б не став би розвивати туризм, якщо у нас є, наприклад, вже якийсь дохід з того ж самого металургійного заводу. Ось таке місто от Валга. Валга, допустим, наприклад, може бути, вже у нас тут є навіть кордон найближчий, тут можна вже приймати туристів. Тут у нас є можливість ставки постійного струму, відразу ж буквально побудувати тут е- доставку енергетики і таким чином розбудовувати тут всі необхідні нам, е- всі необхідні нам будинки і підприємства. До речі, я забув ще сказати про те, що у нас тут є з вами також нафтова, е- нафтова точка, вона невеличка, вона знаходиться ось тут. Також тут можна роби, розробляти нафтові промисловості і також торгувати з цим, торгувати цим з країнами НАТО. Найбільша нафтова точка знаходиться на воді, знаходиться вона ось тут, і вам доведеться тут уже придумувати, як розбудувати ось цей острів так гарно, щоб тут була ціла промисловість, доставляти сюди людей на роботу, можливо, навіть розбудувати якесь місто. Це, до речі, буде дуже цікаво, я спробую це зробити, коли буду проходити цю карту. Друга точка, яку я знайшов, це місто Кох... Кохтла-Ярве, Джорві і Селімарі. Тобто тут нам Нарва є, знову ж таки, кордон з Радянським Союзом. Тут у нас також є з вами нафта, тут її дуже багато, недалеко з нас знаходиться ось тут залізо, гравій, вугілля, ось тут. І, можливо, навіть, наскільки я пам'ятаю, уран. Так, також є у нас уран тут, тобто можна розробляти, робити якісь розробки і розбудовувати другу частину нашої країни. Тобто тут можна будувати і будівельну контору, або ж наукову галузь якусь розробляти. Знаєте, я люблю ділити дуже часто карту по регіонам. Ось тут би, наприклад, у мене була якась наукова, наукова галузь, тут була будівельна галузь, тут у нас була б металургійна галузь, тут нафтова, і тут торгівля з країнами НАТО, тобто забезпечити логістику, перевозу сюди товарів, ось звідси сюди, і таким чином заробляти гроші.
От, в принципі, карта, вона не являється такою важкою. Тут, якщо по, по топографії подивитися, тут немає майже ніяких гористих місцевостей, вона рівна сама по собі. Лісів тут також не так багато, як хотілося би, тому лісова промисловість у нас буде або ж отут всередині карти, як ми бачимо, тут найбільше лісу. Або ж ось, ну, тут, до речі, можна будувати і промисловість будівельну, тому що у нас тут є, в принципі, і е, гравій, і все інше, що необхідно для того, щоб добувати саме, ну, я маю на увазі хімічну галузь, добувати саме для роз, розвитку будівництва. І також є кордони, з якими ми можемо торгувати. Для цього треба забезпечити логістику і розвивати також нашу столицю, Таллінн. Тут у нас є озеро чудове, тут також можна побудувати нові мікрорайони для того, щоб забезпечити їх житлом. Ну, наприклад, розламувати ці будиночки мені не дуже хотілося, бо вони дуже шикарно виглядають, тим паче, що можна зекономити на теплі. От, нам лише необхідно забезпечити ось цих громадян електроенергією і роботою. От. То, в принципі, на перший час двадцять тисяч людей майже, я думаю, нам буде достатньо для того, щоб розпочати заробляти перші гроші. Ну, тому будемо проходити цю карту, вона непогана, не, не така велика, як я й думав. От. Ресурсів тут достатньо і заробляти є чим. Тому ми переходимо до наступної карти і дивимося, що нам ще приготували наші розробники.